Ого, діти! Нарешті, заходьте в хату, заходьте всі. Привіт! Сідайте ось на лавочки, заходьте, заходьте всі. О, як вас багато. Заходьте всі до хати. Сідайте ось на лавочки, сідайте гарненько, ось тут є. Доброго дня!
Доброго дня!
Тепер гра називається «Зайчик». Стародавня козацька гра. Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Якби я ті ніжки мала, я би ними чеберяла, як той зайчик, чеберяйчик. Спочатку повільно, а потім швидше. Це той, хто зачепив, той вибуває. Ой, у полі просо сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Якби я ті ніжки мала, я би ними чеберяла, як той зайчик, чеберяйчик. Якби я ті ніжки мала, я би ними чеберяла, як той зайчик, чеберяйчик. Молодець, молодець, не зачепила, молодець. Ой, на горі гречка сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Якби я ті ніжки мала, я би ними чеберяла, як той зайчик, чеберяйчик. Якби я ті ніжки мала, я би ними чеберяла, як той зайчик, чеберяйчик. Молодець, не зачепила. Так, є ще у нас дівчатка, які. Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Якби я ті ніжки мала, я би ними чеберяла, як той зайчик, чеберяйчик. Якби я ті ніжки мала, я би ними чеберяла, як той зайчик, чеберяйчик. Молодець, молодець. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.
Ей, ей, розвеселимо.
Частуйтеся, люди добрі. Да, ви собі оці бажання можете записувати ось в такі записнички. Це маленькі. А ось ці вироби, я вже казав, ось бачите, ось. Їх називали павучками. Чомусь. Не знаю. На павучка воно.
Ну, бо напевно.
Але да, схоже, ніби як павутинка така, павучки роблять. Це символ Всесвіту.
Бо павучки плетуть паутину, щоб був у їх хатка.
Люди.
Так. А це символ Всесвіту.
Їж так, і ти з'їсти все.
Там за принципом павутини, ніби Всесвіт так влаштований, що все ніби як ціла велетенська всесвітня хатка. Це вже найголовніше в хаті, ось воно.
Різдвяна свічка.
О, це.
Мама пила, он дивився.
А, це щоб тримати кришу.
Тримати верх, це називалося сволок. Його вирізали з величезного цільного дерева, дуба, як правило, робили такий брус міцний, його оздоблювали
А паучки їдять.
Дах тримає.
сакральними знаками, символи, які були як оберіг, оберігали хату від усього лиха, від всякої нечисті і так далі. Оце вважався сволок, який тримав весь верх. А в хаті обов'язково мала бути піч.
А ви знаєте, що паучки їдять? Вони їдять мушок. Вони ловлять, щоб для того, що кушати.
Ну, якщо попадається в павутинку якась комашка, то та павучки її їдять. А оце, дітки, ви вже бачили, піч обов'язково мало бути піч в хаті. По-перше,
Бо на ній можна було спати, можна було готувати їсти.
ну, можна було спати, але не спали на печі. Спали, може, хіба маленькі дітки, отам, де баранець отой стоїть. Обов'язково в хаті був покуть. Ось він красиво прикрашений божницями. Називалися оті полиці божниці з образами, рушники обов'язково вишиті. Цей куточок був урочистий, там завжди відбувалися всі сімейні свята, застілля, на Різдво там кутя стояла, на Великдень там особливо паски і так далі. Отже, цей був покуть. Жодної хати не було тоді в Україні, дітки, де б не було покуття. Покуть треба було мати обов'язково. І покуть був завжди по діагоналі від печі. Ось так. Ось. У всіх хатах однаковісінько. Бо піч завжди стояла біля дверей при вході в хату. А напроти печі завжди було віконечко, яке освітлювало тут робочу зону біля печі, щоб світлішенько було. І друга діагональ в хаті – оце мисник, де посуд зберігався найцінніший, і піл, місце для спання, отой куточок. Там зараз ми поставили дідух. Ну, дідух мав бути на покуті, але він туди не влазить, він дуже високий. Обрізати ми його не захотіли, то вже поставили з цього боку, хоча він мав бути на покуті. А що таке дідух, дітки, знаєте?
Це на всяк случай.
Ось він стоїть, дідух. У нас на різдвяні свята в Україні ялинку не робили. Це стали робити набагато пізніше в містах.
А в сільській народній культурі символізував Різдво саме дідух, бо вважалося, що на різдвяні свята відкриваються ворота у чарівний світ, портал. І з того чарівного світу приходять добрі всякі духи, душі, які колись, може, мешкали. Ще якісь, може, у вас запитання, то запитуйте у Святого Миколая, поки що є така можливість.
Я руками
Дітки.
Коли перемога буде?
Ну, будемо всі бажати перемоги. Справа в тому, що одностайно треба цього бажати.
беремо.
І саме перемоги. От. Але всі молимося, звичайно. І на тім світі, і на цім світі. Всі молимося, щоб в скорому часі була вже врешті-решт перемога. От. Святий Миколай завжди допомагає праведним, чесним, бо він чарівник.
Два вогня горить.
Спокон віків. То чумакам в дорозі допомагає, то козакам у війську, то тим, хто в морі. Всім подорожнім. Зате його люди і шанують.
Загадуй побажання.
А дітки чекають з подарунками обов'язково. Бо Миколай з давніх часів, саме взимку, коли діткам трошки сумно було, влітку то їм веселіше, вони можуть погратися, побігати, день теплий, довгий, а взимку день короткий, холодний, дощики, погратися не дуже виходить там десь і так далі. Ну, а це Миколай тоді діток приходить і розважає взимку, щоб їм було трошки веселішенько, не так нудно. Всі чекайте від мене подарунки ще 6 грудня під подушками.
Ого.
Хто слухняний?
Тільки слухняні, звичайно. Ну вони пообіцяли.
Нам можна юзочку?
Чи не обіцяли?
Обертав.
Обіцяли.